В нас сьогодні на огляді жива легенда Maxxis Bighorn першої версії, який розроблявся більше ніж п'ятнадцять років тому, залишається таким же популярним навіть сьогодні. І причому дивно, але його використовують абсолютно різні по рівню достатку квадроциклісти. Квадроциклісти, які зовсім з різних сфер діяльності. Адже одні беруть його для покатушок на вихідних, інші беруть для професійних прокатів, а треті беруть навіть для того, щоб брати участь в якихось змаганнях, наприклад, в кантрі-кросі. І це дивовижний феномен. Давайте розберемося в тих причинах, чому Maxxis Bighorn став таким популярним і чому він так довго зберігає за собою планку лідерства. Отже, коли створювали, коли тільки вийшов Maxxis Bighorn, це була на той момент найм'якша, найеластичніша, найзацепистіша на будь-яких ґрунтах шина. І, що немаловажно, шина з відносно невеликою серед інших тогочасних шин вагою. Адже тоді на ринку панували американські шини багатьох американських виробників, і проти них Maxxis Bighorn був просто еталоном м'якості і невеликої ваги. І, до речі, він і залишається одним із найлегших, одним із найм'якших шин на сьогоднішній день теж. І оця шина уже двадцять п'ятого свіжого року випуску теж демонструє нам неперевершену м'якість резини, з якої вона зроблена, і відносно невелику, як для свого двадцять сьомого конкретно оця шина, розміру, вагу. І завдяки саме цим факторам вона залишається надзвичайно популярною. Ще один аргумент на користь покупки Maxxis Bighorn навіть тепер, в двадцять п'ятому році, це її міцність і її срок служби. Прокати заявляють, що навіть в умовах гірських стежок, гірських доріжок Maxxis Bighorn виходжує по десять тисяч кілометрів легко. Все через те, що склад резини надзвичайно якісний. Він м'який, але він не стирається якось так, як китайські дешеві шини. Він служить дійсно довго. І це ще один плюс тим, про кого я згадував, для чого купляють Maxxis Bighorn, який, здається, дорожчий, ніж багато інших шин, для чого купляють його прокати.
Ну і третя категорія – це ті, хто багато їздить взимку. І це ще один плюс в скарбничку цих шин, тому що Maxxis Bighorn навіть в умовах сильних морозів залишається таким же м'якеньким, таким же еластичним, він абсолютно не втрачає своїх властивостей, так як це інші тверді шини, які стають на морозі відверто пластмасовими. Maxxis Bighorn зберігає всі свої властивості, він залишається м'яким, він залишається зацепистим і чітко тримає дорогу, чітко тримає траєкторію. Через сукупність всіх цих факторів Maxxis Bighorn як був лідером, так і залишається ним. І навіть сьогодні, після виходу дуже великої кількості шин інших виробників, шин конкурентів Maxxis, вихід нових шин в самій компанії Maxxis, як то Bighorn два нуль, як то Bighorn три нуль і купи інших універсальних шин, все одно знаходяться, і то в дуже великій кількості квадроциклісти, які замовляють саме Bighorn першої, перевіреної, на їхню думку, версії. Якщо хочете і собі спробувати, Maxxis Bighorn у нас є практично в усіх розмірах завжди в наявності, по кращих цінах в Україні.